На дворі мінус 15, і хочу показати вам деякі рослини, як відреагували на такі сильні морози. Перед вами плющ, вічнозелений, багаторічний. Зараз має ось такий вигляд. Листочки в нього наче не живі, тому що вдарив мороз і він поопускав листя. Але при плюсовій температурі він знову відновиться і буде себе гарно почувати. Плющів є велика кількість, велика кількість сортів, і навіть можна саджати в кашпо. Ось, наприклад, в мене він росте в мене в кашпо, так і гарно зимує. Це бересклет. Є також вічно зелена рослина, багаторічна, і так він реагує на такі сильні морози. Листочки опускаються, але доволі непогано зараз він виглядає. Це є лавровишня, і подивіться, як гарно вона виглядає навіть в зимовий період. Трішки листя опустила, але воно чудовий має вигляд зараз. Це барбарис Юліана. На відміну від інших сортів барбарисів, він є вічно зелений і листочки в нього так і залишаються постійно такими. Морозостійкий, невибагливий. І так виглядає, коли сильні морози. Це магонія падуболиста. Зараз має ось такий вигляд. Це також бересклет, плетючий емеральд Гаєті. Ось такий має вигляд. Листя трішки змінює своє забарвлення, має таку розовинку. Це калина зморшкувата. Зараз вона виглядає так. Поопускала свої листочки, але бачите, вона вся в квіткових брунячках. А хвойні в любу пору року виглядають прекрасно. Вони є вічно зелені і прикрашають наші сади саме взимку.